Привіт! В цьому відео поговоримо про Genitiv. Відповідно, цю тему зазвичай розглядають трошки пізніше, тим не менше, принаймні на базовому рівні, на мою думку, її варто розглянути. Відповідно, Genitiv – це родовий відмінок, виражає приналежність, належність або походження, відповідає на питання чий, відповідно, wessen. Тобто, що це означає? Наприклад, Das Auto des Mannes – автомобіль чоловіка. Des Mannes – це якраз приклад генітиву, застосування генітиву. Тобто це аналог, відповідно, родового нашого відмінку. В даному випадку, чиє авто, das Auto des Mannes, так, автомобіль чоловіка. Автомобіль кого? Чоловіка. Die Tasche der Frau – сумка жінки. Das Buch des Kindes – книга дитини. Die Stimmen der Leute – голоси людей. Der Hund des Nachbarn – відповідно, пес сусіда. Die Farbe des Himmels – колір неба. Die Blätter der Bäume – листя дерев. Das Ende des Films – відповідно, кінець фільму. Артиклі, як вони змінюються в генітиві. Для чоловічого роду артикль der змінюється на des. Відповідно, приклад вже знайомий нам des Mannes або das Auto des Mannes – машина чоловіка. Для середнього роду також артикль змінюється на des, тобто з das на des. Das Kind des Kindes, так? Das Spielzeug des Kindes – іграшка дитини. Ну і зверніть увагу, що додається закінчення s в самому іменнику. Для жінок, а для жіночого роду артикль die змінюється на der. Die Frau стає der Frau. Die Tasche der Frau – сумка жінки. Для множини аналогічно die змінюється на der, тобто die Kinder буде в генітиві der Kinder, die Bücher der Kinder – книги дітей. Відповідно, стосовно закінчень. Закінчення іменників для чоловічого і середнього роду додається закінчення або S, або S. Ну, S просто літера і S з E. Так? Тобто для коротких слів, наприклад, der Hund – собака, але des Hundes – собаки в родовому відмінку. Для довших слів, наприклад, буде, тобто для коротких слів буде закінчення ES, для довших слів зазвичай просто S, наприклад, der Lehrer, відповідно в номінативі, в дативі des Lehrers, вчителя. Ну і, відповідно, слова, які закінчуються на, відповідно, S, SZ, X, Z, T, Z, то у них буде, відповідно, закінчення ES. Тобто, наприклад, der Prinz, des Princes, тобто принца. Для жіночого роду, жіночий рід множина, тут, по суті, без змін, Просто змінюється артикль. Тобто die Frau в генітиві der Frau. Так. Die Mutter в генітиві der Mutter. Відповідно, для множини die Kinder в номінативі, але в генітиві der Kinder. І, відповідно, die Katzen – кішки, der Katzen, відповідно. Ідемо далі і Genitiv із прикметниками. Прикметники в генітиві отримують відповідно закінчення «n». Найчастіше, відповідно, приклади. Для чоловічого роду, знайомий нам приклад, des Mannes, наприклад, додамо прикметник des freundlichen Mannes, так, доброзичливого чоловіка, des kleinen Kindes, маленької дитини, der schönen Frau, гарної жінки, der guten Kinder, добрих, добрих дітей. Тобто кого? Доброзичливого чоловіка, маленької дитини, гарної жінки, добрих дітей. Тобто всюди тут ви бачите до, відповідно, наприклад, прикметник klein, маленький, але для генітива, відповідно, буде, наприклад, в комбінації маленької дитини, кого маленької дитини, des kleinen Kindes, тобто прикметник отримав додаткове закінчення «n» в кінці. Відповідно, прийменники з Genitiv. Низка прийменників, які використовуються з Genitiv, це trotz, незважаючи на. Наприклад, trotz des Regens gehen wir spazieren. Незважаючи на дощ, ми йдемо гуляти. Відповідно, тут якраз це прийменники, які використовуються саме з генітивом, їх треба запам'ятати. Наступний прийменник – це während. Während – під час. Während des Unterrichts darf man nicht sprechen. Під час уроку не можна говорити. Wegen – через, у зв'язку. Wegen des Unfalls war die Straße gesperrt. Через аварію дорогу перекрили. Statt anstatt – замість. Statt des Kaffees nehme ich Tee. Замість кави я візьму чай. Innerhalb, відповідно, у межах. Innerhalb der Stadt gibt es viele Parks. У межах міста є багато парків. А außerhalb – поза межами. Außerhalb des Hauses ist es kalt. Поза домом холодно. Diesseits – по цей бік, diesseits des Flusses liegt das Dorf. По цей бік річки розташоване село. Jenseits, jenseits der Berge liegt Italien. По той бік гір лежить Італія. Laut – згідно. Laut des Berichts ist alles korrekt. Згідно зі звітом усе правильно.
Відповідно, Genitiv у реченнях. Низка прикладів, розглянемо їх. Отже, ich kenne den Bruder des Lehrers. Я знаю брата вчителя. Тут, зверніть увагу, ми використовуємо одночасно в реченні акузатив і Genitiv. Відповідно, den Bruder – це акузатив, а des Lehrers – це якраз Genitiv. Тобто якраз відповідаємо на приналежність. Чий брат? Брат вчителя. Кого вчителя? Так? Ich kenne den Bruder des Lehrers. Die Farbe des Meeres ist blau. Колір моря блакитний. Тут у нас Genitiv – це якраз оце des Meeres, моря. Чого тобто? Так? Wir gedenken der Opfer. Ми вшановуємо пам'ять жертв. А тут приклад Genitiv – це якраз der Opfer, жертви. Це якраз в даному випадку в німецькій мові це саме Genitiv. Während des Winters schneit es oft. Взимку часто йде сніг. Тут якраз приклад застосування Genitiv після прийменника während, ви бачите, des Winters. Наступний приклад – це у нас trotz des schlechten Wetters spielen wir Fußball. Незважаючи на погану погоду, ми граємо у футбол. Знову такий приклад, відповідно, тут des schlechten Wetters – це Genitiv. Ідемо далі, і ще низка прикладів. Das Ende des Films war traurig. Кінець фільму був сумний. Die Hauptstadt Deutschlands ist Berlin. Столиця Німеччини – Берлін. Die Geschichte des Landes ist sehr interessant. Історія країни дуже цікава. Der Klang der Musik gefällt mir. Мені подобається звучання музики. Das Verhalten des Kindes war vorbildlich. Поведінка дитини була зразковою. Відповідно, в сучасній мові, в розмовній мові Genitiv можна часто замінити за допомогою датіва плюс von, тобто як варіант альтернативний, і його теж часто використовують. Тобто замість того, щоб казати das Auto des Mannes, машина чоловіка, можна сказати das Auto vom Mann. Чому vom? Тому що von, і тут у нас Dativ вже. Dativ, а в датіві у нас der міняється на dem. Тому von, dem Mann. Але скорочують і часто кажуть саме vom. Das Auto vom Mann, машина чоловіка. Тобто це альтернативний варіант. Die Tasche der Frau можна сказати за допомогою датіва. Die Tasche von der Frau, сумка жінки. Будинок вчителя, das Haus des Lehrers. Відповідно, можна сказати das Haus vom Lehrer.
Друзі дитини, die Freunde des Kindes, можна сказати за допомогою відповідно датіва, die Freunde vom Kind. Die Farbe des Autos, колір автомобіля, die Farbe vom Auto. От таким чином. Ну і ще низка корисних фраз з генітивом. Am Ende des Tages – наприкінці дня. Der Beginn des Jahres – початок року. Die Schönheit der Natur – краса природи. Der Klang der Musik – звучання музики. Die Geschichte des Landes – історія країни. Der Geschmack des Weins – смак вина. Der Titel des Buches – назва книги. Die Regeln der Grammatik – правила граматики. Das Dach des Hauses – дах будинку. На цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу.